В цьому відео ми більш детальніше поговоримо про станцію Daranener NEO X. Ось цю станцію. Я залишив її зі станцією Daranener NEO Z для того, щоб показати вам, що ці дві станції, вони фактично однакові за розміром. Тобто, якщо ми їх отак поставимо, то вони дуже схожі і майже однакові за розміром. Neo X трішечки важча, тому що там трішечки більша батарея стоїть. Стосовно батареї, у цій станції в Neo Z тут стоїть батарея на 180 Вт годин. Що стосується станції Neo X, то тут уже батарея на 200 Вт годин. Тобто різниця не дуже велика. Що можна сказати про ці дві станції? Які ще між ними відмінності? Відмінностей не дуже багато. Стосовно батареї я вам сказав. Стосовно потужності, ця станція також має потужність 300 Вт у неї, так як і тут, так і там. Вона компактна. От якщо ми покладемо, ви бачите, моя рука, тобто вона дуже компактна. Вона легка. Якщо Neo Z у нас 2 кг 700 грамів, то ця у нас йде 3,5 кг. Тобто різниця не дуже велика. Далі, стосовно форм-фактору, які відмінності? Відмінність на рахунок розетки зараз не беремо, тому що ця станція, вона безпосередньо, це її зразок станція. І оскільки компанія в основному орієнтується на американський ринок, то зразок вони зробили із американською розеткою. Але якщо ми говоримо про те, що <clears throat> компанія буде відправляти в Європу цю станцію, то будуть такі самі розетки, як тут. Тобто буде йти євророзетка. З цим питань нема, не треба хвилюватися. Далі, які відмінності? Давайте будемо, я їх отак покладу одна до одної, щоб ви могли їх бачити. От дивіться. Перше, по розетках. Одна розетка тут, одна розетка тут — це змінний струм 220. Далі, стосовно у нас іде USB. Тут у нас один USB-A і вже два USB Type-C. Тут у нас навпаки два USB-A і один USB Type-C. Стосовно управління станції. Тут кнопка на розетку, на змінний струм на 220, і тут все однаково включається. Тут на постійний, на USB, і тут так само на постійний і на USB. Що може кинутись в очі одразу? Ми можемо побачити, що вже в Neo X є вихід під прилади, які працюють від прикурювача, тобто сюди можна підключати. І тут вже є два виходи по 12 вольт. У цій станції тут немає виходу під прикурювач, і тут тільки один вихід на 12 вольт. Так само, як і Neo Z, так само і Neo X, вони можуть заряджатися від сонячної панелі. Ось сюди вона включається. Стосовно цієї тильної сторони, що там, що там у нас є ліхтар. І тут уже на тильну сторону винесена зарядка. Ось так от. Бачите. Тут підключається провід, іде зарядка. Стосовно Z, то тут оце все було збоку. Все. Це фактично всі відмінності між станціями. <clears throat> Я користувався цією станцією. Що я можу сказати? Давайте я зараз трішечки розкажу свій досвід. Я, чесно вам признаюсь, не бачу дуже великої різниці і якихось конкретних переваг цієї станції над Neo Z. Чому? Тому що ця станція, як на мене, вона має великий недолік, і він заключається в тому, що розетку, ось цю на 220, ви можете використовувати тільки коли у вас станція має заряд більше, ніж 10%. Тобто, коли ви її розрядили до 10 і менше відсотків, розетка вже не працює. От дивіться, я намагаюся увімкнути, і вона просто не включається у нас, тому що тут немає 10% заряду. От. Які ще... <clears throat> А от станція Z, проблем таких немає. Вона може використовувати розетку до нуля. Я користуюся вже цією станцією більше року, і вона може використовувати розетку до нуля, у неї нема такого обмеження. Це перше, що я можу відмітити. Наступне, дивіться, це сам дисплей і те, яку він дає інформацію. Якщо ми говоримо про станцію Z, от я зараз включу ліхтар, зроблю його більш яскравішим. Дивіться, от зараз <clears throat> вона потребує на цей ліхтар 2 Вт. І вона вам показує, що таким чином вона пропрацює от 45 годин. Вона буде працювати з цим освітленням. Окей. Тобто вона показує, яке йде споживання, вона показує, скільки приблизно часу пропрацює станція з цим споживанням. А тепер давайте подивимося цю станцію. Так само я включу тут ліхтар зараз.
От дивіться. Тут вона показує, скільки споживання йде, але вона вже не показує, скільки, ну, орієнтовний період. Тобто, ну, це така, знаєте, невелика різниця насправді, але така дрібничка, вона дуже приємна. Як на мене, я можу просто дивитися. Ну, інколи там я використовую, це ліхтар, тут нема такого значення. Якщо я використовую там якийсь прилад, і я б хотів би знати орієнтовний період, скільки вона пропрацює, то ця дрібничка, вона грає роль. Ну от. Тому, враховуючи те, що ця станція, вона з розеткою працює, тільки використовує тільки 90% від свого заряду, ну тому що 10 не будуть працювати, менше 10%, то я, чесно кажучи, не бачу ніякої переваги між ними. Тобто так, в принципі, я розумію, що вона має більшу там ємність, тут 200 Вт годин. Але щоб сказати, що це прям грає роль, ну, не знаю. Я так не думаю. От, в цілому ж, в принципі, нормальна станція, теж компактна, така матова, чорна, прикольна. От, але ще раз повторюсь, я не бачу якоїсь великої переваги у неї над цією станцією. Ну, можливо, там ці Type-C. Чесно, цей вихід від прикурювача, щоб він був великою перевагою, не можу сказати. Ну, от так. Такий от у нас огляд. По комплектації вона така сама, як і NEO Z. Тому дивіться, якщо вам цікава така станція, ви можете її замовити, але вже замовлення в її зараз немає в Європі. Її можна замовити з Китаю або з Америки. Ця станція доступна в Європі, її можна замовляти.